Всім привіт, всім слава Україні! Е, Вчора переглядав відео Леоніда Бобошко, як він орав люцерку своїм скаутом, ну, їх там дев'ятсот четвертий скаут дев'яносто сильний. В їх і виш-, склалася така ситуація, що трактор під нагрузкою почав глохнути в полі. Колись мав схожу ситуацію тільки на ем те зе вісімдесят з двигуном Д двісті сорок. Також попросили люди привезти три прицепа піску. Я поїхав в кар'єр, мені грузять, виходить, туди я заїхав нормально цим ем те зе. Грузять там мені прицеп піску, там, ну, напевно, тонн шість було, ну, п'ять-шість тонн. Я просто з кар'єра виїжджаю триста метрів, трактор заглох. Також виліз, туди-сюди все оглянув, наче нормально. Підкачав паливо, трактор поїхав. І так я ледь затягнув той прицеп піску, напевно, разів двадцять я ставав по, по дорозі, поки туди доїхав. Їду назад з пустим прицепом, все чітко. Приїжджаю в кар'єр, мене знову грузить ескаватор, знову ж така сама проблема. Потім там е, видзвонив одного чоловіка, і він мені говорить, е, ну, кажу, така-така ситуація. Він каже, та мехпомпа не працює на паливо. Кажу, то я вручну підкачую. Ні, він каже, там е, окремо ще стоїть поршеньок. Скажем так, ось паливна система схожа, як тут в скауті. І поршеньок оцей ходить механічний, отак, там стоїть кулачок на валу, і він е, підкачує паливо. І от там була ситуація, саме в ем те зе у мене була ситуація. Скажем, там ось ось стоїть така пружинка, і мені просто чоловік каже, підклади отако болтика, який входить у пружинку. Я пам'ятаю, що болтик на шість. Ми просто підложили отак болтик на шість. Я не пам'ятаю, там, напевно, можливо, і коротший був. Підложили, і той трактор поїхав, і все працювало. Він відпрацював ще декілька років, і так, скажем, продали мені його з тим болтиком. Така склалася ситуація. Тому що там того Леоніда почали всі грузити, там, ну, проблема ж не в самої компанії Скаут. Там двигун, по-перше, стоїть виробника і, і, ну, іншого, там не сам Скаут розробляє двигун. І вони, як то кажуть, не винуваті, що така ситуація склалася. Я думаю, що там все-таки, можливо, там якась компресії нема на тому поршеньку, чи ще щось. Можливо, так само просіла пружина. Колись мені така ситуація допомогла дуже.
Буду спостерігати за цим розвитком подій, що там, як вирішиться ця проблема. Мені самому дуже цікаво, в чому там все-таки ж була проблема. І там то, що він показав, що трубка перетерта, я думаю, все-таки там проблема не в ній. Щоб та трубка через неї дійсно текло паливо, він би зразу помітив. Там, я думаю, все-таки буде проблема в, самі, в самому паливному насосі. Так що спостерігаємо, будемо дивитися, як вирішиться проблема. Я думаю, Леонід нам це все діло покаже. Всім мирного неба, до побачення.